Всім привіт! Колька прибирає город. Боже, буде в пилюки, як не знаєш що. Викошує все. Зараз викосе, Нікіта вийде згребе. І город чистий. Каже, тільки помідори залише. Так все вже вибрано, вибере. Помідори, каже, хай ще залишаються. На ще пару днів тепло, а потім буде вже холодно. В день 17, вночі 3. Боже, тут опять сміття скільки. А не видно сонце, да, з цієї сторони. А я хотіла з іншої сторони тебе познімати. Познімати. Так погано ця люцерна відходить. Дощів нема. Погано відходить і відходить досі з амброзією і з лободою нечисто. Тут взагалі воно така, що наче вигоріло. Взагалі оцей шматок, от покуда стовп, і оцей шматок, і з цієї сторони оцей шматок. Ми з Колею кажемо, щоб його засіяти. Того, що нічого немає, тут не росте. Може, хоч люцерна буде рости, чи щось таке буде рости. Ну нічого тут воно не росте. Скільки не сади, воно тут земля така, вона відрізняється від тієї. Щось підкручує там. Тут толку вже з цього нічого не буде. Вже все, хай викошує, його позгрібаємо, щоб город був чистий. Та і все. Нічого тут уже немає. Хоч воно ще і цвіте, но та толку. Воно ще й кабачки маленькі зав'язуються. Все, він ще кабачок пропустив. І ось, наче ще шкода, да? Гляньте. Ще можна було б. Воно ще скільки маленьких кабачків, гляньте. Наче й шкода. Бог його знає. 3 градуса це майже приморозок, воно померзне, та нічого не зізріє, не созріє, да? Хоча вже було 3 градуса в нас вночі. Нічого їм ж не сталося їм. Ну, багато ще маленьких кабачків, вони прямо воно так в'яжуться. Бог його знає. Багато прямо завязі. Чуєш, Коль? А може не будеш поки косити ці кабачки? А тут маленьких стільки позав'язувалось.
Ну та що, ну вирвав. А на що ти їх стільки вирвав? Не коси, мабуть, ще. Якщо помідори залишають, то може хай ці. Ну ось ось стільки зав'язі. Мені прям жалко. Гляньте, один. А? Ну, померзнуть, значить викосим. Може і не померзнуть. Гляньте, воно прямо одне на одне. Не шкода їх. Не коси поки, помідори ж залишаються, і це хай поки залишається. Є що косить воно ще. Ще косить та косить воно весь город. Скільки кабачків.
Гарбузи просто скосить.
Гарбузи, да, можеш викосить. А кабачки не трогай. Гарбузи коси. Кукурузу косить. Все це позгрібати його. Воно скільки ще косить всього. Помідорка. Смачні такі ці черіки. Це коли жінка сказала, що на рибалку відпустить, коли висапає город.
Там от воно висапало, а тут воно не висапало. Тут його треба пересапувати по кукурузі.
Тут не висапало із-за того, що тут корні з кукурузи, і воно не дає йому.
А ото, може, отой круглою своєю, як ото пила. Може, нею?
Та взагалі в мене не ріже нічого. Я нею пробував.
А ти ж десь нову брав.
Це я вже нову посадив.
Це ти вже нову сточив?
Думаєш, воно об землю не садиться.
Пахається, і потім, говорить, все одно ти будеш корні ходити, буде пахати його по-любому. Бачиш, яка земля стала.
Пахати треба, бо як пісок земля зараз виходить.
І там воно погано по це, бач, попропускав. Боже, що воно таке полетіло? Да буде, мабуть, проходить ще раз чи не проходить, перепашеться. Я не знаю.
Та я думаю, перепахається, нічого не зробить.
Фу, пилюка.
Перепахається, то нічого.
Та хотіла, щоб не було що цього. <clears throat> Ні цих корнів, нічого такого. Щоб начисто було. А тоді там взагалі нема смисла.
А?
Там ото де затравлене, взагалі не будеш косити.
А що ж я там косив?
Оце тільки отут, де бур'яни,
Ну, оці кущики позрізаю і все.
а там.
Кидається в глаза.
Так кидається, воно не скошено. Ну, то, в принципі, перепашеться. Ну. Ну. Якби я тебе наймала на роботу, я б тобі не заплатила.
А я б до тебе не нанявся.
<laughs> То я ж сказала, начисто прибрати город, а не оце.
Слухайте, тітонька, дайте ту штучку, попробуйте, як воно летить везде.
<laughs> Ні. Ні.
Ну, побило і руки, і ноги вже.
Ні. Я не створена для отої штучки. Я створена тільки ото. <laughs>
То делать это так, да? Язиком ото. Ні, ні. Ти мене робиш, так що не розказуй.
Так, я прийшла вообще вибрати ці помідори. Буду вибирати. А ти там уже розбирайся. Все одно ж тебе сапать, не мені. Ти будеш сапу тягати потім.
Я його перепахаю в цьому году, я не це.
Ну перепахувати, підгрібати.
Ні.
А як ти його перепашеш і будеш згрібати?
Воно
По перепаханому.
Ні, перепашеться воно, воно перегніє, весною переб'ємо мотоблоком і нічого йому тут не буде.
А, ну да. Я думав, що хоча б корні то підбирати.
А як ти по тим валунам по перепаханому будеш собирати його?
А воно згніє, та й нічого не буде. А там воно все, там щебенка, і вона летить в різні сторони, воно і руки б'є. І...
Да, там той кусок щебенки. Його вибирай, не вибирай, воно з землі вилазить. Ми скільки вивезли оттуда щебенки той. А тут воно крізь, тут же ж крізь росли оці вишняки, акації, і тут була от така куча мусора, кирпича битого, мусорка була. Оце ми розгрібали, ще майданчика не було, оце була посадка, оце за посадкою тут була оце мусорка і все заросше акацією і вишняком. Оце ми все вирубували, вивозили, розчищали. Город собі. Так, буду я вибирати помадори, овощі. Що мені тут хоч щось повибирати. Оці мілкі, оці, їх і багато, але так оце сидіть довбаться з ними, з цими помідорами. Це ж мої оце два ряда таких помадорів. Ну нічого, на слідуючий рік я посію. Семена зібрала, висушила, то посію гарні. По огірках воно хорошо, воно як просапано. Ото воно тільки де трохи попропускав прорвати, і воно ось чисте. А там взяв би ще разок пройшов. Уже ж немає, то ж, считай, тобі мішали ці великі такі карчі. Пройди його ще раз, гребеться, і воно буде чистеньке.
Мені зараз опять згрібати.
Сейчас пройду.
О, вигавкала.
Вибрала. Це сидіть. Оці. Їх багато. Ну, довбать їх. І такі бурі. Якщо приб'є морозом, то ці в ящик покладу, переберу та буду достигати в ящику. Зелені вже залишаться, то хай залишаються. Я не закриваю зелені, тому що колись закривала, мої не їдять їх. А просто пхать щось в банку, щоб воно було, закривати теж не хочеться. Щоб воно стояло, стояло, потратить на нього свій час та кошти, а потім взяти його відкрито повикидати. Просто казати, що я їх закрила, то на що воно треба, правильно? Закривати тільки те, що їдять. Ось таке закривання. Ось таке то. А ці достигнуть. Я їх на пасту перекатаю, та й все. Помидорчики. Такі. Вони в баночку гарненькі, гляньте, які. Да? Такі. Хто любить такі черіки, помидорчики. Маленькі. В баночку в півлітрову навіть катають. Я теж раніше катала. Зараз в мене є вони так ціленькими закатані. А цей томата я закрила, скільки в нас з'їдається за сезон. А це на томатну пасту. Томатна паста вона завжди потрібна на уходи. Це томатна паста. Тому от так. Якось. Цей рік я не катаю, як більше на все. Тільки те, що з'їсться за рік, та й все. І воно то стоїть. Таке.
Багато, ой, попадало помідор. Ще попроростають на слідуючий рік. Ну, не буду я звідси розсаду брати, бо це отакий дроб 16 насадю. Опять буду тільки розсаду висаджувати. То що насіння зібрала з хороших помідор. Тоді й буду висаджувати помідори. А ці самі хай хочуть ростуть, хочуть не ростуть по городі. От реально цей горох довбать. <laughs> Отакі ще були. Вона отакі ось ще були. Та фокусуйся ж ти. Помідорки три кущика було. Це вже друге відро цього гороху вибираю. Помідорки. А вони ще давляться в руках. Тільки треба з мочкою зривати, бо якщо за помідор, то вони лопаються. Воно, бачите, раз лопнуло. Нічого, зараз переберу, кльопі откину. Вона таке діло любить. У нас кльопа аж труситься за помідорами. Що воно тут таке? Що вони посохли. Ось сюди зривається без мочки. Бачите, раз і розірвався. А з мочкою тільки. А потім вдома сиди, довбай. Отбирай кожну, перебирай. Оце ось. Вже вибрала воно. Відро стоїть. Воно. Зараз оцей шматочок доберу. Оце і сюди відро. І все. Поки робота закінчена. Щось не то з бензокосою. Газу не дає, дерчить, а газу не дає. Щось піде Коля зараз.
Бензин такий.
Ну, то же саме, що з Нікітиним мотоциклом.
То точно так само.
А бензин той самий, да?
Ну, оце ж я отой, що у Нікіти з мотоцикла злив, ото тоді, коли у Нікіти зливали, я сюди оце залив. На старий бензин, то, що був, я ж оце прокосив, оце аж туди дійшов.
А то, що з мотоцикла, і оце
А з мотоцикла добавив і все, вона стала.
і запороли бензокосу.
Ну, не запороли, ну. Злить бензин, новий залить і буде нормально.
Ти думаєш?
Я знаю.
Ну, робить точно так, як у Нікіти мотоцикл.
Ну, буде зараз крутить, колупать. О. Так, ну все, догрібаємо. Нікіта догрібає тоді. І треба оці бумажки пособирати і йдемо додому. Ну, пакет якийсь возле кучі. Коля сказав, кучу цю не будемо цей рік розкидати. На слідуючий рік, бо там же ж сіно, воно ж сіменами, каже, як ми порозкидаємо, то то, що ми витравлювали, буде.
Весь пирій зайде туди.
Да, то, що ми витравлювали гербіцидами, то буде до одного місця.
Воно перегниє потім раз.
Перегніє ото все, каже, потім розкидаємо на слідуючий рік. А це, зараз я пакети бумажки соберу, йдемо. Все, всім пока-пока. Бутилку забереш з водою, <clears throat> щоб не лежало. Робота на сьогодні <laughs> закінчена. Зробили геть, геть трохи. Ну нічого, завтра зробимо. Не вечором вийде. Дороби.